Ох і навів Сергій Пех шороху в інтернеті з тими паспортами і з тим дзвінком до стражі гранічної. Ким мене, друзі, не називали, але дев'яносто більше відсотків із вас, зі ста, звісно, відповіли, що хочуть дізнатися ще інформацію про те, що буде з українцями, котрі мають карту побиту, чи сталого, чи тимчасового, чи резидента. Що ж з вами буде? Тому в сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся відповідь на це питання, а також ми проговоримо ще екстрадицію громадян України з Польщі до України, яка вже є сьогодні присутня і працює. І чи ви будете екстрадовані, я сьогодні вам спробую також відповісти. А також, друзі, про блокування карток, якщо ви більше як три рази на місяць будете знімати гроші з вашої гривневої або ж доларової карти. А також, друзі, що з українцями, у кого, знову ж таки, я сказав, паспорт закінчився, а карта побиту є дійсною. Отож, друзі, сьогодні знову ж таки триває ще, знову ж таки, візит Зеленського до Варшави, де він зустрівся вже точно з Туском і ще пізніше зустрінеться з Дудою. Як ви думаєте, яка причина зустрічі? А ну, Нострадамуси, можливо, хтось із вас вже здогадався. Також прошу вас підписатися на канал, тому що це дуже важливо. І в описі під відео ви знайдете посилання на Instagram, де я коротко і швидко висвітлюю ті речі, які вам потрібно знати в найшвидший термін. Бо на Ютубі це довгі відео, а на Instagram короткі. І хочу вам сказати, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то менше як за дві хвилини, заповнивши заявку за посиланням в шапці профілю, в описі під відео, ви зможете отримати роботу в понад ста містах Польщі. Тому не зволікайте і спробуйте порівняти зарплату на вашій роботі і на тій роботі, що пропонує Сергій Пех. Отож, друзі, Україна очікує початку офіційних переговорів про вступ до Є С і відкриття першого розділу переговорів на польські. Політики неодноразово заявили, що без вирішення волинського питання Україні немає чого сподіватися на успіх. І хочу вам сказати, що це все фігня, тому що... Як фігня? Зараз багато критиків знайдеться, тому що насправді Зеленський приїхав обговорювати питання, що Польща буде зараз очолювати Раду Європейського Союзу. І як Україна може зробити і що зробити у співпраці з Польщею під час головування, знову ж таки, Польщі, Україна хоче в Є С. Тому вони зараз будуть це обговорювати більш як тісно. Тому тримаємо кулаки, щоб це питання якомога, знову ж таки, швидше вирішилося. І також питання волинської трагедії вже кінець кінців, півсто-, півсторіччя пройшло, вони не можуть вирішити цього, більше як півсторіччя, вони не можуть вирішити цього питання. Але я думаю, друзі, що відповідь моя знову ж таки буде негативною, нічого вони не вирішать. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях. Друге питання, друзі. Екстрадиція українців.
Дуже тяжке питання, але хочу вам сказати, що був такий собі українець, який в Хмельницькій області вчинив смертельне Д Т П. Таких треба карати. І, звісно ж, куди він втік? До Польщі. І Польща, знову ж таки, Польща, зазначається, що за, роз... за результатами розгляду запиту О Г П компетентні органи Республіки Польща прийняли рішення про видачу екстрадицію громадянина України, якого правоохоронці Хмельницької області розшукували, щоб притягнути до кримінальної відповідальності за вчинення смертельної автопригоди. Я, друзі, не здивуюся, якщо наші менеджери приймуть деякі закони або ж законопроекти, або ж постанови в Україні, щоб екстрадувати тих чоловіків, які не виконують свій військовий обов'язок. І, знову ж таки, як ми бачимо, що правоохоронні органи Польщі, вони йдуть на зустріч після, знову ж таки, двосторонньої співпраці, яку вони узгодили раніше. Тому, дорогі українці, як жінки, так і чоловіки, я вас застерігав неодноразово, що легалізуйтеся, тому що так чи інакше, якщо ви будете громадянином уже Європейського Союзу, то вам буде простіше захищатися. Також хочу додати, що ходила фейкова інформація про те, що якщо ви більше як три рази знімаєте на місяць з української карти гроші, то вам будуть блокувати рахунки. Але ен бе у спростував інформацію про блокування рахунків за часті зняття готівки і, звісно ж, на великі суми. До речі, друзі, вам хоча б раз українські банки блокували рахунки? Бо мені, наприклад, не разу. Хоча і невеликі суми там маю, але все одно не блокували. Національний банк спростовує інформацію про нібито блокування банківських рахунків за часте зняття готівки та називає інформацію недостовірною та маніпулятивною. Як вони зазначають, пряма мова. Окремі медіа та телеграм-канали розповсюджують недостовірну та маніпулятивну інформацію про те, що українцям можуть блокувати банківські рахунки за часте зняття готівки більше трьох разів на місяць, особливо у великих сумах, та за часте використання готівкових кредитів. Наголошуємо, що ця інформація не відповідає дійсності, розповіли в прес-службі ен бе у. Хочу вам зазначити, друзі, що в ФОПів і в таких компаній Те Зе О В я знаю, що дуже часто рахунки блокують, а за фізичних осіб мені невідомо. Друзі, поділіться своїм досвідом, чи блокувала вам податкова або ж банківські установи рахунки, знову ж таки, в тих самих банках. Дуже цікаво почути вашу практику. А тепер, друзі, переходимо до нашого найголовнішого питання. Вчора я зняв відео, де чітко прикордонник польської митниці, точніше прикордонної служби, чесно кажучи, зазначив наступне, що ви, перебуваючи в Польщі, маючи недійсний закордонний паспорт, перебуваєте на території Польщі нелегально.
І вам може загрожувати депортація, а точніше так згідно законодавства. Хтось мені буде писати, що під час війни це неможливо. Давайте подивимося правді в очі. А яка різниця? І хтось каже, що примусової депортації не буде. Ну, для мене депортація, вона може бути тільки одного виду. Депортація є депортацією. Якщо ви порушили закон, або ж не дотримуєтеся чинних норм законодавства, а це мати дійсний документ подорожі, то війна не війна, вас все одно депортують. Це якщо ви маєте дійсний закордонний паспорт, а у вас немає днів по безвізу, або ж немає робочої візи чи карти побиту, то ви можете тут легально перебувати в Польщі. Та я думаю, що в інших країнах Європейського Союзу так само. Це якщо ми говоримо, знову ж таки, якщо ви не подаєтеся на жоден міжнародний захист, політичний притулок і так далі. Це ми лишаємо в стороні. Далі прокоментую також. І хочу вам сказати, що в даному випадку такі громадяни будуть депортовані. Це поки що так все спокійно. Але я вам хочу сказати, ну а як же ж будуть українці повертати назад з Європи в Україну? Тільки в цей спосіб. Ну а як ви хотіли інакше? Іншого виходу не буде. Тому я вас прошу, друзі, якомога швидше думайте, як вам викрутитися із ситуації. Жінкам в тому ж самому порядку. Бо я скажу так, що не сьогодні-завтра для вас тут також приймуть постанову, яка буде забороняти вам користуватися консульськими послугами. Одні діти будуть в безпеці, але ви знаєте, от я зараз вам ще вставлю відео із Кулебою, де він чітко зазначає, ну, правда, там на англійській мові, але в субтитрах ви собі прочитаєте, що він каже, колишній міністр закордонних справ, про те, щоб обнизити граничний вік мобілізованих чоловіків або ж хлопців, бо ж це від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років це ж і хлопці, ну, молоді хлопці, які ще життя не бачили і, і так далі. Ну, ви добавите в коментарях, як то буде виглядати.
The drop will be as dramatic as it sounds. I mean, you, you, I do not see why it should go straight to eighteen.
Right, but you're expecting it to come down again from twenty-five, it sounds like.
I don't, I have no, I, I, I don't have an answer to that. I'm not expecting that because it's the generals who have to make uh, this uh, argument to the political leadership and to the parliament, and most importantly to the people of Ukraine, why it has to be done.
Sure.
Because it will be an extremely painful decision, which uh, will not be welcomed by any part of the Ukrainian, Ukrainian society. But so I don't know whether this is going to happen, but if it is to happen, I am certain that it will not go down, the age will not go down to eighteen right away. They will maybe go one, two years down, because um, I think the only the only person that who would be happy with going down to eighteen would be my son, who is who is eighteen years old, and <clears throat> take is yeah he's taking military classes, and uh, uh, I uh, I barely convinced him to continue with his studies at the university at this point.
He, he wants to fight. He wants to fight, does he? How would you feel if your son went to fight for your country?
I will respect his decision.
I think this is something that you should not be seeking, but if your time comes, you should face the challenge with dignity.
Wow. You respect, you would respect his decision, but gosh, as a father, that must tear your heart in two.
He is, he's an adult. I mean, I mean, he is an adult. Mm. He can make the decisions that he wants, and I have to support him in that. I'm, my, my goal is not to be the father who is breaking his children down because he believes that uh, he knows better than them.
Так от, друзі, тепер повернемося до тих паспортів, у кого закінчаться паспорти, але у вас є карти побиту різного типу. Так от, ваша карта побиту буде дійсна, і ви будете перебувати на території Польщі легально. Але якщо ви захочете продовжити свій легальний термін перебування, чи податися на карту тимчасового побиту, чи податися на карту сталого побиту, чи резидента, знову ж таки, або замінити пластик, то ви не зможете цього зробити без дійсного закордонного паспорта. Я вже мав дві карти тимчасового побиту і одну маю зараз сталого побиту. Вона видається на десять років. Тобто, фактично, на десять років я маю імунітет. Але важливо, що якщо я хотітиму взяти якісь великі кредити або ж звернутися до будь-яких установ, де треба закордонний паспорт, то я не зможу цього зробити, якщо одночасно треба буде закордонний паспорт і карта побиту. Тому вам слід вважати на ці, знову ж таки, терміни, що при повторному обміні карти побиту чи повторному складанні внеску о карти часового побиту вам треба буде мати дійсний закордонний паспорт. Друге питання – міжнародний захист. Я вчора, коли спілкувався з прикордонником цим, то він мені сказав чітко, що зараз з'явилося дуже багато фікційних, як би мовито, так би мовито, відмов консульств українських в наданні заявки для отримання закордонного паспорта або ж у видачі закордонного паспорта. Я так зрозумів, що у нас з'явилися... Мікрофон впав, перепрошую. Що у нас з'явилися, знову ж таки, псевдоадвокати, або ж псевдо, як то кажуть, ті, хто займається міжнародним захистом, вони не всі такі, але вони існують. І вони кажуть, давайте вам зробимо таку довідку, вона буде коштувати вам недовго. Це я, знову ж таки, так прогнозую, що вони так роблять. Але ці довідки існують про те, що є відмова консульства у видачі паспорта або ж у прийнятті заявки. Вони ще й за це гроші беруть. І цих заявок вже є настільки багато, що на гарячій лінії в Варшаві, на центральній лінії мені говорять, що такі довідки не проканають. Якщо ви не хочете здійснювати свій, знову ж таки, мобілізаційний обов'язок і ставати на облік, то, каже, ви будете так само відповідати, як і всі. Або ви будете депортовані, або ж, знову ж таки, ви повинні пройти облік для того, щоб отримати свій закордонний паспорт. У вас є дві опції: або отримати новий, або продовжити старий. Тобто вам ставлять печатку в паспорт в консульстві, і він так само дійсний для подорожей Європейським Союзом і так далі.
І хочу вам сказати, що я прикордонника розумію, що дуже багато українців сьогодні дзвонять з цим самим питанням, що робити, якщо закінчиться закордонний паспорт. Ходить інформація в інтернеті, що ви отримаєте штраф. Але слухайте, ну логічно подумавши, якщо у вас закінчився паспорт, то ви є громадянином якоїсь країни? Ну, звісно, що ні. А що з вами зробити? Депортація відбувається таких громадян до тих країн, з яких вони прибули. Якщо хтось скаже, що вас не депортують з Польщі. Звісно ж, вона не відбувається в деяких випадках от під конвоєм, що вас везуть в машині до кордону. Це може бути письмове прохання протягом семи чи трьох, чи місяця часу, семи днів, трьох днів, місяця часу, щоб ви покинули територію Польщі. В якому напрямку ви покинете? Ну, слухайте, це невідомо. Але якщо ви покинете по, по території Європейського Союзу, рано чи пізно вас все одно перевірити можуть, чи поліцейські, чи прикордонники. Зараз кордони знову ж таки перекривають, ви бачите, як через тих нелегальних іммігрантів. І вони бачать в системі, що вас попросили виїхати, і у вас депортація. Тому якщо ви хочете десь щось якось обійти, ну то вам буде дуже важко перераховуватися постійно. Це я говорю для тих експертів, які вам рекомендують, що вас в Україну не депортують, не бійтеся і так далі. Закони скрізь однакові. Можливо, вони десь трошки так чи інакше відрізняються, але якщо ви думаєте про міжнародний захист, то будьте готові до того, що вам може бути відмова. І багато клієнтів, багато взагалі українців сьогодні дзвонять до нашої команди Starmak Documents в Кракові і кажуть, чи допоможете ви нам з закордонним паспортом? А ми не допоможемо, тому що ми цим не займаємося, ми не Д П документи і не консульство. А друге, з міжнародним захистом. Ми провели, знову ж таки, консультації з прикордонною службою Польщі і ужендом воєвудським в Варшаві по справам іноземців відділом, з відділом у справах іноземців. Але позитивної децизії ми ще не маємо. Можливо, хтось має, це супер. Ну, із тих експертів, які займаються супроводом. Я тільки за те, щоб вони допомогли більшості українців, щоб ті отримали міжнародний захист. Або ж хоча б охорону узупевняйонцю. Бо якщо ми говоримо про сірий паспорт, то слухайте, тільки білоруси їх мають. І якщо вони отримують їх на основі того, що їм консульство відмовляє у видачі закордонного паспорта, то українцям таких відмов ніхто не дає. Дорогенькі мої, от вам і відповідь про сірий паспорт. Можливо, ще хтось якісь інакші способи знає, ну мені прикордонник їх не розказав по телефону. А ще хочу сказати, що якщо ви отримаєте охорону узупевняйонцю, то вона вам і так достатня. Тобто це вже міжнародний захист, який дозволить вам перебувати тут в Польщі, як на карті побиту, і подорожувати так само Європейським Союзом, як по карті побиту. Проте така охорона, знову ж таки, в нашій практиці ще не є позитивною. Ми чекаємо зараз на відповідь тих клієнтів, які подалися з нашою допомогою саме в Кракові. І іншими містами ми не займаємося і не консультуємо, тому що це велика відповідальність. А я, як людина відповідальна, хочу вам чесно відповісти, що ми такої практики не маємо і мало хто в Польщі має. Всі інші хочуть просто нажитися на вас. Моя ціль і моєї команди зовсім інакша. У нас репутація на першому місці. Звісно, бувають незадоволені клієнти, і навіть нещодавно Прийшов хлопець з вулиці, щоб на громадянство отримати консультацію, сказав, за що я маю платити? За, за що я маю платити? За, за якийсь пакет документів? Ну, слухайте, так, такі громадяни, які не хочуть ні за що платити, то для чого ви забираєте чужий людський час? І тим більше, коли є запис, графік і так далі на консультації. Яка б консультація не була, скільки б вона не коштувала, ви забираєте час чужої людини. Потрібно його цінувати. Якщо людина виставляє вам якийсь рахунок, треба це цінувати. Якщо ви не хочете, кажете, о, дякую, я сам це зроблю. От і все. Не треба писати поганих коментарів і не робити дикої погоди. А я вас всіх поважаю. І хто додивився до цього моменту, друзі, я сподіваюся, я вичерпно відповів на всі ваші запитання. Прошу вас, будь ласка, напишіть, а ви християнин чи католик, чи агностик, так як я. Тому що я зараз впевнений, що мене зараз всі почнуть гризти за те, що я агностик. Звісно ж, я десь пожартував, тому що я християнин і я вірю в Бога, і хочу вам сказати, що з вашою підтримкою у мене все вийде. Тому, якщо ви не підписані, підпишіться і на мій YouTube, і на мій Instagram. Посилання прикріпив в описі до відео. Про роботу не забуваємо, про легалізацію також не забуваємо. Якщо ви член Європейського Союзу, а точніше громадянин, у вас відкривається набагато більше можливостей. І це перший крок до громадянства європейського, і перший крок, що вас в першу чергу не попросять повернутися назад в Україну, як інших українців, які чекають і досі на карту цукр, про яку ще нічого не відомо. Отож, отож все на сьогодні.